Всім привіт, друзі! З вами Mark9, і сьогодні у нас обзор на отакий альбом. У мене там уже всі монети. Так. Тож, починаємо. Так, відкриваємо першу сторінку цього альбому. Ви бачите тут куча всяких приколясів. Починаємо спочатку. З 1 гривни. 1 гривна у нас тут рік. Зараз, блін, капець. 2019. Так, далі. Я просто тут не маю року, я потім перегорну і вам скажу. Так, далі. Це 10 гривень 2021 року. 10 гривень. Так, ось це теж 10 гривень, тільки код солдат ХРА 3 6003 322. Далі. Тут монетки НБУ, ось найновіше. Ось у нас тут оце все багатство. Так, далі. З цим ми розібрались. Далі. Так. Я ж обіцяв, що тут скажу рік. 5 гривень виходить у нас 2021 року. А 2 гривни 2018. А оця десяточка 2019. Далі. Давайте, напевно, почнемо ми з чеських крон. Ось ця. Вони, по-моєму, одного навіть СРСР. Тудака. Так, хорошо. Добре. Так, фух. Ну, вони, по-моєму, однакового року. А ну. Так. Зараз буду шукати. Ну, не написано чогось. Не написано. Ну, ну, вони хоч одного номінала. Це все, що нам відомо про це. І це, що сувенірна, це то, що ходить в Чехії. Далі. Угу. Угу. Далі. 1 гривна. 1 гривна, зараз скажу. 1 гривна у нас виходить 2006 року. Погнали далі.
Ага, і стара 2021. Ось оця така. 50, 25, 10 копійок, 5 копійок, 2 і 1. Зараз скажу, якого вони року. Так. Виходить 1 гривна. Ага. 50 копійок 2023 року, 25 копійок 2010, 10 копійок 2022, 5 копійок 2008, 2 копійки 2001, 1 копійка 2000 2012. Ого. Так. Бані. Ось. О. Я, якщо чесно, не знаю, що це за якого вона, з якої вона країни. Я не знаю. Тож, переходимо далі. Фух, єврики, єврики. Єврики, бебрики. Так, далі. 1 євро. Зараз скажу, якого вони року. Щоб я. Ой, блін. Фух. 2080. Ой, блін, 2000. 2000-го. 2018 і дві там на дві 2011, там тільки під мікроскопом можна це розглядіти. Добре. Так. Хух. З цим ми розібралися, коротше. Далі монета Київської Русі. 16 століття. Так, напевно, так. Хух. Далі. Що це за валюта? Що скажу? Форінт. Так, 1 форінт, 5 форінтів, 10 форінтів, 20 форінтів. Зараз скажу, якого вони року. Якщо тут, звичайно ж, написано. Ну, до побачення, десятки. Блін. Хух. Ага, ось оця 20. Яка це валюта? А. Форінт. 20 форінтів. Ну, якщо я, звісно, правильно произносив. 1994 року, 1994 року, 2018 і А тут не вказано. Капець. Добре. Так, тут, звичайно ж, теж у фунт. Ну, переходимо, коротше, до фунтів. Фунти у нас. Ось 5 фунтів, 1 фунт. Так. Ну, це 2017. Далі, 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 далі. Ладно. А, оця. 2000, ой, 1997 року. Так, добре. Переходимо далі. Хух, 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 хух. Так. Так. 5 копійок СРСР 1978 року. 10 копійок. 10 копійок. Ой, давайте з найбільшого номіналу просто. Так, хорошо. Так, добре. 20 копійок СРСР 1982 року. 15 копійок СРСР 1961 року. Першого року. <coughs> Блін. Так. 5 копійок 1978 року, це теж СРСР. 3 копійки СРСР 1983 року. 2 копійки 1990 року. Тут я вже вам не скажу, тому що вона вже як привид. А хоча, так. 1977 року. Я сам в шокі. А ці 1981 року. Я там роздивився, вони всі однакові. Ух. Ну, далі. Це я не буду розказувати, тому що це кацапське. Так, далі. СРСР. 1 рубль. Щоб так ото не зраджувати країні, хай буде 1 гривна. СРСР. Ну ладно, 1 рубль. Ой, так. Ага. Так. 5 гривень, 10 гривень. 5 гривень 2013, 10 гривень 2011 років. Так. Хух, 20 гривень, 50 гривень.
О, є, все. Так, 2011, 2013. 100 і 200 гривень. Так, як же ж так акуратненько, щоб ви нічого не помітили. А, це просто ззаді один подвох є. Ну, все одно його вже бачили, ну добре. Так, фух, 100 гривень 2005 року, 200 тисяч. Ой, блін, які 200 тисяч. 200 гривень 2014 року. Так, далі. 500 гривень і 20 гривень. 100, 160 років від народження Івана Франка. 500 гривень, так. Так, все. Фух. 2015 року 500 гривень, 2016 20 гривень. Хух, далі мій експонат. Тут не вказаний рік, то я вам не скажу. Ну, 100 гривень і 200 гривень це із 2000-х. Хух, років. Добре. А з вами листочки. Красиво станьте. Гарно станьте. Листочки. Листочки. Все, є. А з вами я був Mark9. Всім бувайте. Сьогодні, кстати, вийде летсплей. Так що всім бувайте.